Бум рекреаційно-інвестиційних проєктів в Карпатах. Ну, тобто ви збудували, напевно, найбільшу кількість, так? Як компанія. Чи хтось є, хто збудував більше, ніж ви?
Ну, більше комплексів в Україні ніхто не збудував.
А, в Україні.
Якщо брати, якщо, якщо брати по кількості комплексів. Є, звичайно, ігроки в Україні, які збудували там три комплекси, але загальна кількість там триста будинків. Є такі. А якщо взяти іменно по кількості комплексів, це шістдесят два на сьогодні. Чому ми е, так е, акцентуємося на тих комплексах е, і е, акцентуємося на те, що ми там просто генпідрядники були, а так вішаємо на себе обов'язок, що ми їх збудували і що ми, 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 ми. Що таке ми? Ми в більшості цих комплексів знайшли ділянку ліквідну, яка буде працювати. Адже локація, локація, локація в бізнесі. Локація – це все абсолютно. Це є ряд фактів, коли локація працює, точно скажу, це панорамність, відсутність сусідів і дорога. Три самих простих фактори, які дуже часто люди нехтують. Це концепція, це придумати, що буде грати. Просто звичайний будиночок з двоскатним дахом, з маленькими вікнами. Він буде працювати, але з тою кількістю е- процентів е- залучень е- в рік заселення, як, як би працював інший. Тобто це однозначно великі вікна, це однозначно сучасна стильна архітектура, це однозначно продуманий простір. Людині треба простір знати, де лижі поставити, де велосипед поставити, де, де має бути тераса, де відпочинкова зона і з якого кута поставити, щоб сонечко тебе в сьомій ранку будило, а в восьмій вечора ти вже хотів спати. Оці всі історії. Це зовнішні комунікації якісно провести, це дорога, це ландшафтний дизайн. Ось ці всі фактори, їх там біля десяти, ми їх вкупі зробили, і тоді ми кажемо, що ми реалізували відпочинковий комплекс.